В рамках роботи Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України запрацював новий проєкт «Догляд вдома». До проєкту залучено 4 соціальних працівники. Проєкт направлений на допомогу одиноким чи умовно одиноким людям, які потребують сторонньої допомоги у реалізації простих життєвих потреб.
Ну, у нас запрацював новий проєкт «Догляд дома». Цей проєкт веде у нас фахівець з розвитку Катерина Юрівна і я також. Набрала 4 соціальних працівника, які ходять, доглядають, ну, я як голова контролюю ці питання, доглядають вдома своїх подопічних, які нам дала поліклінічні лікарі сімейні. Це люди одинокі, одиноко умовно проживаючі, інваліди, рухомі, малорухомі і лежачі.
Проект «Догляд вдома» – це такий проект, він направлений на покращення умов життя одиноких і умовно одиноких людей. Умовно одинокі – це тобто в тих, в кого є діти, і вони знаходяться або за кордоном, або дуже живуть далеко і не можуть надати допомогу на даний момент в сьогоднішніх умовах своїм батькам. У нас є на даний момент 4 соціальних працівники, кожен якраз має на своєму участку 8-9 підопічних, яких вони обслуговують на протягом робочого тижня з понеділка по п'ятницю.
Учасницями проєкту є Вероніка та Лідія. Соціальні помічниці опікуються людьми літнього віку та особами з інвалідністю, які через свій стан не можуть самостійно забезпечити базові потреби. Серед підопічних мають подружжя Юревичів. Марія та Микола вже багато років прикуті до ліжка, тому без сторонньої допомоги не можуть обійтися.
Ми вдячні долі, що нам Господь дав таких дівчаток. Вони як рідні нам, вони нас не обіжають, готовлять нам їсти, прибирають, в магазин ходять, в аптеку. Це не дітки, а золото. І як у мене дочки немає, але вони мені як дочки. Нам Господь подарував, благодаря Шкуратові, хай їй Господь дає здоров'я і Катерині. Ми вдячні долі, що нам таких діточок подарила, щоб нас доглядають.
Дівчата відвідують подружжя кожного дня. Зазвичай Вероніка приїжджає зранку, а Ліда ввечері. Одним із обов'язків соціальних працівниць є приготування їжі та годування підопічних.
Я на сніданок готую макарони, що люди попросили, і також на пару котлети, тому що в їхньому возрасті не можна жарене їсти. Також чай на сніданок. Потім у нас вони їдять, і потім я мою посуду за ними, прибираю, їм водичку наливаю. Годуємо і прибираємо, і миємо їх, так що що вони скажуть, там зробимо, то, що вони не можуть вже встати і самі піти зробити це.
Ліда має 8 підопічних. Кожен день розписаний зранку до вечора.
Вони нас чекають, і ми до них з удовольствием. Наприклад, якщо я, то очень з удовольствием їду, де треба вислухаю, вислухаю, де допоможу. От дедушка у нас такий, що він то поплаче, то посміється. Ну, дуже добре.
Що в ваші обов'язки входить як соціального працівника?
Приготувати їжу їм, накормити їх, допомогти там переодіти натільну білизну, там замінити постільну білизну, сходити в магазин, в аптеку. Десь у них уся правнучка родилась недавно, да, ми відправляли посилку, там памперси, пелюшки, ну таке. Що ще? Гігієна, само собою.
Окрім цієї родини, є у вас ще підопічні?
Єсть, да, у мене є і на Черемушках, і на Київську є, і на Сосновського <laughs> є, да. Малорухомі, ходячі, лежачі, само собою. До малорухомих я 3 рази на тиждень хожу, теж допомагаю. Я сразу від одного біжиш до другого, того що ти вже сама вже привикла, ну, привикла вже так, що ти хочеш до них ходити, і я хочу до них ходити, і вони мене чекають.
Лідія Краснощок, як ніхто, знає про життєві випробування. Сама переселенка з Херсонської області. Від початку війни була змушена лишити рідну домівку та шукати прихистку в Коростені.
Історія приїхала отак, не знала ж, ніхто ж не знав, що буде. Хто ж не знав, що буде війна. Так вийшло, що виїжджала 25 лютого. Вже назавжди, можна так сказати. Ну так. Додому хочеться, на море хочеться. А так все добре, поки місь тут. Буду вже тут.
Як вам працюється в колективі?
Дуже добрий колектив. І Людмила Миколаївна, наш керівник, дуже гарний, вона і підскаже нам, так само і Катерина Юрівна, яка нас курірує, можна так сказати. Вона нам допомагає, де щось, якщо ми не справляємося, ми можемо їй в будь-яке время позвонити дня і ночі, і вона нам все підскаже, наставить. З утра у нас обов'язково ми збираємося з колективом, обсуждаємо, як пройшов наш робочий день. Так що колектив дуже гарний.
В рамках проєкту «Догляд вдома» допомога надається 33 особам. В майбутньому проєкт має намір розширення.
Хочемо повідомити, якщо є бажаючі, чи ви знаєте, що у вас є якісь сусіди літнього віку, які, можливо, потребують цієї сторонньої допомоги, ви можете звертатися до нас за нашим контактним номером телефона, і ми будемо працювати, тому що з нового року ми сподіваємося на розширення нашого колективу. Ми побачили, що люди потребують цієї допомоги, і людей дуже багато. І ми просимо, якщо є бажаючі, якщо є люди, я ж кажу, яким потрібна ця допомога, звертайтеся до нас. Можна підходити Ольгінська 9, Червоний Хрест, місто Коростень. Також звертатися за контактним номером телефону 096 415 88 16.
Аби отримувати соціальні послуги догляду вдома, необхідно звернутися до Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України.